Сьогодні головним управлінням спільно з Харківським районним управлінням було відпрацьовано населені пункти Височанської територіальної громади та Бабаївської територіальної громади. Проведена робота з населенням щодо дотримання правил пожежної безпеки в побуті під час користування пічним та електроопаленням, газовим опаленням. А також були відпрацьовані сім'ї багатодітні, а також несоціально захищені сім'ї, які потребують більш детальної уваги з боку головного управління щодо дотримання правил пожежної безпеки в зимовий період.
Основними причинами виникнення пожеж є порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей, необережне поводження з вогнем, а також дія джерела запалювання електричної природи.
На території Харківської області на сьогоднішній день виникло понад 5200 пожеж. В житловому секторі на сьогоднішній день виникло понад 2000 пожеж, але є в нас на сьогоднішній день зростання загибелі, оскільки за останні 2 тижні на пожежі загинуло понад 20 людей.
Хочу нагадати, що пожежу краще попередити, ніж мати справи з її наслідками. Тому ми закликаємо усіх громадян суворо дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, бо це запорука збереження життя та здоров'я. Бережіть себе та своїх близьких.